Вітаю, друзі! Ми починаємо з вами пряму трансляцію сьогоднішнього стріму. Я перепрошую за минулий раз, хто мене дивився, там були проблеми зі звуком. Якщо ви мене зараз чуєте, я дещо переналаштував технічно це питання, то, будь ласка, мене не чуєте, бачите, ну і, звісно, звідки ви мене дивитесь. Пропоную там пару хвилин розказати відео, щоб ви мене чули. Прошу вас. Поки що не бачу зворотньої реакції. О, єсть. Василь Карлович пише, Юліана пише, чути гарно. Ну так, сьогодні у нас лінійний мікрофон, <laughs> не блютузний, тому я сподіваюся, що таких траблів, як було минулого разу, то ми дійсно не побачимо. Зараз налаштуємо ще картинку, вона трішки затримається. Не так, да? Повернемо, щоб я тут був більш-менш посередині. І можна буде стартувати. Так, чути гарно. Чути гарно. Я теж пишу. Котенко. Перепрошую. Котенко, окей, все. Дуже перепрошую. Наталія Делвіліш, чути гарно, звук плюс. Наш постійний глядач і мій постійний дописувач, не знаю, як його звати, з нікнеймом Джабмалі Джлей. Ну, не знаю, як це прочитати, але врешті-решт дуже дякую, що ви сьогодні всі тут доєднуєтеся. Єдине, що очікуватиму від вас і ваших запитань, щоб я не визначав сьогоднішню тему ефіру, тому що, ну, направду мені цікаво з вами поспілкуватися, бо лагає звук, лагає. Що з звуком не так, будь ласка, давайте ще раз. Бармалей, Бармалей, дякую. один, два, один, два. Ще раз по звуку, будь ласка. Якщо там будуть які проблеми, то ви мені пишіть. Напишіть ще раз, бо тому що м- глядач із нікнеймом ер ві ем пише, що звук лагає. Ні, Котенко пише два плюси. Ну, тоді буду сподіватися, що все окей. Все окей. Ендрі Веб пише, що все окей. У нас тридцять три чоловіки зараз. Очікую від вас, друзі, запитання. Хоча в мене тема і визначена сьогоднішнього стріму, я вважаю, що найголовніше те, що ми з війни вкочуємося, скочуємося в політику, що на мене є не дуже правильно, так, але все-таки чекаю на ваші запитання. Звук окей. Єлена Дейчук, дуже дякую, що за звук все окей. Значить, тоді будемо сподіватися, що він таким і буде. Слідкуватиму за вашими коментарями, тому, безумовно, пишіть, аби ми це все на початку трішки лагав, зараз нормально, окей.
Е, так, є у нас перше запитання. Орки беруть найманців у військо. Чому нам не найняти європейських льотчиків для початку на еф шістнадцять? Класне запитання, по нього пого-, про нього поговоримо в контексті американської допомоги, яка буде, це безумовно торкнемося зовнішньої політики. Якщо ви не заперечуєте, то а, Бармалей пише, на початку трішки лагав, зараз норм. Так, якщо зараз норм, ще раз поставте ок, тому що за звук дуже хвилююсь, правда. Ну, як хвилююсь? Хвилююся, тому що якщо ви мене не будете чути, то для чого проводити ці стріми? Абсолютно так. І так, друзі, звук норм. Хто звідки дивиться, також пишіть, хочу розуміти географію. Про найманців у війську обов'язково поговоримо. І також давайте все-таки розпочну з внутрішньополітичного питання, оскільки ви тут мені запитань поки що не ставите. Дрогобич, дякую, які стосуються саме політичного контексту. Якщо будуть заперечення, не хочете слухати про Порошенка, Зеленського, Кличка і всіх решта, пишіть, не будемо про це говорити. Відео я відповідні записував, але цікаве ваше запитання. Житомир саме із забитого села. Нема в нас забитих сіл. У нас села найкращі, українські. Я сам родом з села і дуже люблю своє село. І сумую за ним часто. Тому села в нас найкращі, і люди в нас найкращі, однозначно так. Харківська область, дуже дякую. Дуже дякую за те, що доєднуєтеся. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Це найголовніше для того, щоб нас було побільше тут на стрімі. Але в ньому супер, сто відсотків. Скрізь супер, вдома найкраще. Тому я дуже вірю, що ми будемо вдома. І хоч і бажаю, щоб ми всі свої території повернули, і хто залишив свої домівки, повернулися до них, але це буде направду не так швидко і не так просто, також про це сьогодні поговоримо. Так, друзі, ну якщо немає заперечень, то я розпочну саме із теми, що війна у нас включається в політику. Чому не звертають увагу на прояви сепаратизму на Закарпатті? Питають. Є багато мужиків за шістдесят, які добре вміють спецтехнікою займатися, і питають, чому нас не залучають до фортифікаційних будов, соляру дайте і де рити, яку глибину і ширина, і де бетоном заливати. Абсолютно все правильно, але там буде це все робитися централізовано. Сподіваюся, принаймні на це. І так, до історії сьогоднішнього тижня, яка ближче до його завершення обернулася величезним скандалом. А саме із Василь Карлович, доброго вечора на стріму, звук окей, ваше бачення взаємозв'язку на виконання списку донорів та подій на кордонах із постачанням і так далі. Супер. Е, буквально кілька слів все-таки з початої теми про те, що війна перетворилася в політику. Ми буквально м, позавчора, коли записували програму для Центру громадської аналітики «Вежа», Стрім є цей у мене на каналі, можете подивитися, там були дуже поважні мої знайомі, експерти, і Олександр Мусієнко, і Андрій Городницький, і Костянтин Матвієнко, багатьох ви з них знаєте, і бачите їхні виступи і по ютуб-каналах, і на телебаченні. І там, зокрема, ми говорили про те, де ми зараз знаходимося, в якій ситуації. Ми знаходимося в ситуації, коли контекст саме нашого порядку денного серйозно змінився. Ми говоримо в першу чергу зараз не про війну, а про політику. Особисто я відзначаю, що на моєму каналі тут і на TikTok більше уваги привертають відео, які торкаються саме загального міжнародного контексту і внутрішньої політики. От що стосується, до прикладу, скандалу, який виник буквально цими днями між Порошенком та Зеленським, коли той намагався виїхати із України, його не випустили, це вже, до речі, не перша історія, то кількість обговорень, ну, дуже велика. І під вчорашнім відео в YouTube, і в моїх інших соціальних мережах люди дуже сильно різнопланово, так скажу, реагують саме на цю історію. Абсолютно очевидні є прихильники п'ятого президента, є прихильники шостого президента, але не так багато конструктиву. Тому я хотів би внести буквально кілька слів і своїх думок з приводу цього. І знову ж таки прошу вас, якщо є така можливість, бажання максимально об'єктивно підходити до цієї історії і аналізувати те, що відбувалося у нас з чотирнадцятого року до сьогодні. Хоча, звісно, це не так буде просто. Чому з чотирнадцятого року? Тому що Порошенко був обраний президентом, пригадайте, вже після анексії Криму, після початку дуже непростих дій на сході України, коли фактично почали сепаратисти захвачувати окремі регіони Донецької і Луганської областей, які були керовані Росією і з залученням російських військ. Пізніше Путін це визнав. А тоді ще не було гарячих боїв, вони вже тривали ближче до осені, але загалом у виборах Порошенка не приймали участь мешканці Криму. Бо не брали участь, перепрошую, бо вже на той момент Крим не був під контролем України. Під юрисдикцією то нашої залишався, але не змогли мешканці Криму голосувати на загальнонаціональних президентських виборах. Звук лагає, Коля Бащук. Якщо ще в когось лагає, будь ласка, напишіть. Дякую. І, е, безумовно, що це визначало і контекст подальшого перебування президента Порошенка на його посаді.
Пізніше, впродовж п'яти років, Порошенко підписував різного роду документи. Ви знаєте події, трішки підлагує. Лагає звук, підлагує, так, да, перепрошую. Давайте тоді, можливо, зараз я по-іншому зроблю цей стрім, включу цей мікрофон. Так, давайте я зараз попробую. Фонить, поправте мікрофон. Поправляю мікрофон. Давайте, можливо, вище його зараз почеплю. Так, якщо, якщо зараз нормально, то напишіть мені, будь ласка, один, два, один, один. Перевіряємо знову звук по ходу стріму. Так, краще, краще, норм, норм. Дякую. Дякую. Слідкую, краще набагато, значить вище. Ну, тоді я зараз почеплю його ще вище, для того, щоб ви мене могли нормально чути. Так, пробуємо так. Василь Карлович каже, два плюси. Так, ще раз, будь ласка, перевісимо мікрофон. У нас часу є, ми нікуди не поспішаємо, все з вами спокійно обговоримо, відповім на всі ваші запитання. Так, якщо звук нормально, то продовжуємо. Норм, норм. Наталя Девліш пише, все ок, звук хороший. Оля Масюра, дуже дякую. І так, повернемося знову в чотирнадцятий рік, коли Порошенка обрали президентом. Тоді, після початку його каденції, було підписано дві Мінські угоди. Мінськ один і Мінськ два. А, безумовно, що до Мінську один документу можна там відноситися, ну, скажімо так, ну, не зовсім то Порошенковий документ, але що стосується Мінська два, то він був підписаний також і за ем, участі безпосереднього делегування повноважень Порошенком Кучмі підписувати ці документи. Ну, далі текст ви їх знаєте. Я, до прикладу, коли спілкувався з представниками Європейської солідарності щодо Мінську два і згадуючи історію дві тисячі п'ятнадцятого року, тридцять першого серпня, коли намагалися пропихнути ці зміни на рівні Конституції, а якби таку конституцію, якби такі зміни пропихнули в Конституції, то це б означало б фактично легалізацію а, окремих регіонів Донецької, Луганської області, так званих ел ен ер і де ен ер, то мені відповідали, що ми петляли як могли. І тоді, після першого голосування, коли загинули під Верховною Радою, Радою представники ве о «Свобода», від цієї ідеї Порошенко відмовився і фактично тягнули цей процес скільки могли, і навіть він вже перейшов в період президентства Зеленського, якого також обирали вже коли були окуповані окремі регіони Донецької і Луганської областей і анексований Крим. Тобто двоє президентських виборів, друзі, у нас відбулися саме, коли не контролювалася більша частина, перепрошую, не більша, Крим і окремі регіони Донецької та Луганської областей. Не було такої інтенсивності війни, не прилітали ракети, це направду так і є. І, але сам це, сама ця історія, плюс рахуйте, що двоє парламентських виборів, двоє місцевих виборів, то, виборів, тобто загалом шість виборів, Може давати і створює для прихильників і Порошенка, і для інших все-таки можливість проведення виборів в Україні. Тому що протистояння Порошенка і Зеленського, воно абсолютно очевидно ще з чотирнадцятого року. Ну, це складно не помічати. Е, перепрошую, з дев'ятнадцятого року, коли Зеленський, ем, м, почав балотуватися саме і розпочав кампанію президентську, і епікфейлом цього всього протистояння стали дебати на стадіоні. М, програв ці вибори, звісно, що Порошенко, е, дебати. Чому програв? Тому що, ну і вибори загалом. Тому що, е, на сцені відбувалося змагання в артистизмі між Зеленським і між Порошенком. Оскільки Зеленський все-таки артист вправніший, ну, і більш досвідчений, і він розуміє, відчуває аудиторію. М, хоча, до прикладу, там прихильників не так багато було чи Зеленського, чи Порошенка, не настільки важливо, там були одні інші. Але, е, справа в тому, що, м, Порошенко виявився не таким вправним артистом, хоча я називаю політичним артистом, який вміє саме себе показувати, е, і при різній владі, і вміє триматися в політиці. І він зробив неймовірну потужну кар'єру, він став президентом і ледь не перебрався на другий термін. Тому це по факту так і є, і я вважаю, що на сьогоднішній день він, е, не виключає можливість повернення на цей пост і вчиняє дії, які необхідні для того, щоб підтримувати свій імідж політичний, допомагає активно військовим на фронті, це йому додає. Він, е, намагається займатися зовнішньою політикою, веде перемовини по своїх старих зв'язках із міжнародними партнерами. Це, звісно, буде не подобатися Зеленському. Але, до прикладу, його холдинг, це п'ятий канал, там прямий і інші активно критикують Зеленського за будь-якої нагоди, часто не безпідставно. Друзі, ще раз прохання, по звуку пропишіть мені, щоб я розумів, що все нормально. Е, Котенко пише звук і відео, супер, дуже дякую, але так, щоб я тримав на контролі. Тому що в мене новий мікрофон, відмінний від того, що було, щоб я розумів, що нормально працює. І це протистояння, все окей, дякую, Коля Бащук, і це протистояння не припиняється і донині. Як би там не було, але все-таки важко не помічати, що, м, Зеленський на дух не переносить Порошенка, Порошенко на дух не переносить Зеленського. Це нам зараз дуже шкодить. Після початку вторгнення всі політичні сили фактично підписали такий меморандум негласний, що ніхто нікого критикувати не буде. Але вже з часом, коли ситуація на фронті стабілізувалася, коли з-, з'явилося розуміння того, що війна не пошириться на територію України до Києва чи то на Захід, ну, політичні опоненти вирішили включитися по повній катушку війни проти Офісу Президента, особливо маючи по факту багато випадків корупційних діянь. Зараз фактично після заяви Залужного про те, що контрнаступ завершений, вони будуть звинувачувати його і опосередковано зараз військові експерти, е, звинувачують, ну не всі, звичайно, Зеленського у тому, що невдало там готувалися до того, що неправильна інформаційна політика, багато правди. Але Е, від ідеї консолідації поступово відмовилися. І навіть ви добре знаєте, що з'явилася ідея створення уряду національної єдності. Ну, до прикладу, Шмигаля відставку, як це мало виглядати, призначають прем'єр-міністром умовно чи Порошенка, чи Юлію Тимошенко, а міністром закордонних справ, там, знову ж таки, до прикладу, там, Порошенка чи Тимошенко, ну, хто вже як там розподіляє. І фактично президент виконує лише функції Верховного Головнокомандувача, а там всі решта займаються і зовнішньою політикою, і всі дотичні до процесу, і всі дотичні до бюджету. Саме головне. От я вважаю, в чому проблема і протистояння і на сьогоднішній день. І це у нас було завжди і залишається донині. Такого діалогу немає, не відбулося. Я не вважаю, що, наприклад, особисто, що уряд національної єдності якось би там суттєво врятував цю історію. Згадайте скандали, які були у каналу Прямого, Еспресо, у журналістів із Офісом президента щодо недопущення їх до загальнонаціонального марафону «Єдині новини». І це все додавало, додавало, накопичувалося, і минулого року не випустили раз Порошенка, ну і зараз після чергової атаки Офіс президента вирішив не випустити його знову. Але, як на мене, під надуманим приводом, тому що розцінювати повідомлення ес бе у про те, що зустріч Порошенка із Орбаном може якось зашкодити дуже Україні, ну, як на мене, це не зовсім гарна історія і приваблива. Я, безумовно, схиляюсь до думки про те, що Орбан – це не найкраща історія для України, і те, що він не буде вставляти палиці в колеса, це абсолютно очевидно. Але, враховуючи те, що, ну, якби Порошенко зустрівся із Орбаном і там до чогось з ним домовився, Порошенко вміє домовлятися. Він вміє домовлятися з усіма, і з регіоналами, і з нерегіоналами. Я чому з регіоналами згадую, тому що, е, нагадаю вам просто, що Порошенко був прем'єр-міністром економіки у уряді Азарова. Якщо просто хтось забув, то я просто нагадую, що це було. Це було по факту. Ще до того, як він був президентом України і до самого Майдану. Так само він був в уряді Януковича міністром закордонних справ. Це також було свого часу. Ну, треба не забувати. Тобто він вміє домовлятися, цьому в нього не відняти, він не гребує розмовами будь з ким. І якщо б зустріч з Орбаном там принесла якісь позитивні результати для України, ну чому б і ні? Ну, наприклад, зараз стало відомо, що Угорщина вже також доєдналася до блокади кордону, не пропускає наші автомобілі. Тому, ну, нехай би собі їхав, ну, які питання. Я, ну, реально не бачу в цьому, ну, нічого. Але це стало таким гарним підґрунтям для політичних заяв з боку Офісу. Вони включилися активно в цю кампанію, не безпідставно, знову ж таки. Я більш ніж переконаний, що Порошенко знав, що його не випустять. Він туди свідомо поїхав, маю на увазі, на кордон, відзняли відео, показали, що, ну, ось неправильні дії. Порошенко навіть сказав, що прикордоннику, що ви про це пожалкуєте, вважаю, що цього не треба було робити. Ну і далі вони почали розганяти цю всю зраду-зрадоньку і Знову ж таки, як на мене, це, ну, знову ж таки, реакція неправильна. Тому що я вам скажу те, що, до прикладу, я знаю, прес-служба Порошенка завжди працювала дуже продумано. Вони ніколи не встрявали в такі політичні скандали, не коментували там плітки або ще щось. Чому не коментували плітки? Справа в тому, що е, буквально ж того дня, коли Порошенка не випустили з України, прес-служба "Європейської солідарності" публікувала прес-реліз, в якому зазначила, що а, якби ми зустрічалися з Орбаном, то, мовляв, це було б добре. Але справа в тому, що історія про те, що Порошенко має зустрічатися з Орбаном, з'явилася ще до повідомлення Ес Бе У. І вони, о, із ЗМІ, і вони почали коментувати плітки, чим лише дали підґрунтя Ес Бе У виступити з такою вже конкретно заявою і претензією, що, мовляв, ми Корнієнку радили скасувати візит, тому що Порошенко міг стати об'єктом інформаційної психологічної спецоперації російських спецслужб. Власне, про що вони говорять. Да, за вуха притягнута історія, безумовно, яка обумовлена саме політичним протистоянням Зеленського і Порошенка. І нам це, друзі, абсолютно не додає. Це дуже неприваблива історія, бо її не повинно бути, але е, тут треба розуміти, що обидві сторони, і опозиційна сторона до Банкової, і Банкова, мають все-таки порозумітися, бо вже продовженням цього всього епікфейлу, так ще раз скажу, стала заява е, Віталія Кличка, мера Києва, який у виданню «Шпігель», якщо не помиляюсь, сказав, що е, він вбачає саме у протистоянні, ну, не вбачає неефективну роботу е, на посаді президента Зеленського. Е, також він вважає, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, він погоджується із Залужним, ну і далі наговорив чимало речей, які, як на мене, для німецької аудиторії є непотрібні. І це означає, що довкола саме цього політичного протистояння вимальовується така собі антизеленська коаліція, як я її називаю, до якої сьогодні входять друзі, дякую, нас дивиться сто чотири особи, дуже велике вам спасибі. Будь ласка, поширюйте відео своїм знайомим, нехай доєднується, ну і ставте лайки. Так, відео трішки піднімається, сто шість чоловік, дуже супер, вашої активності, як то було раніше. Нас дивилися і по двісті в прямому ефірі. Тому а, Кличко доєднався до саме м, риторики проти Зеленського на боці Порошенка. Також і інші політичні сили доєднуються потрішку до цієї всієї історії, але не всі. На сто процентів. Супер. Пише хтось, що поганий звук. Е, якщо поганий звук, ще раз, будь ласка, напишіть. Бо так пишуть чудово, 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 місцями зникає звук. Місцями зникає звук. Пише Бармалей, що місцями зникає звук. Ну, давайте тоді я, щоб не експериментувати, попробую зараз інший мікрофон, для того, щоб ви чули всі добре. Так, перепрошую.